Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно харчуватись, щоб уповільнити процес старіння. У цьому відео ви дізнаєтеся про 10 доступних продуктів, які можуть допомогти вам виглядати і відчувати себе молодше. Приготуйтеся дізнатися, які саме продукти включити до свого раціону для підтримки здоров'я та краси. Не забудьте передплатити наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Як залишатися вічно молодим? Якщо зовні нам допоможуть чудеса косметології, то внутрішня краса та молодість залежить лише від нас. Ми можемо уповільнити вплив хронології на зовнішній вигляд і на здоров'я. Можливо, серед вашого оточення є люди, яким і не знаєш скільки років – 20, 30, 40. Про їх вік можна судити з наявності дорослих дітей або зовсім онуків, і при цьому новинки косметології вони не випробували. З чим це пов'язано? Відповідь на це питання дуже проста – правильне, збалансоване харчування. Харчування, підібране за віком, коли вживаєте незамінні речовини відновлення клітин вашого тіла. На сьогоднішній день відомо багато корисних продуктів, але деякі з них просто незамінні для здобуття вічної молодості. Гарбузове насіння. Велика кількість елементів, таких як цинк, триптофан і поліненасичені кислоти, покращують еластичність шкіри і сприяють загоєнню ран. Ці елементи допомагають нам мати здорову чисту шкіру, борються зі зморшками та сприяють міцнішому сну. Помідори. Лікопін та каротодин захищають нас від сонячних променів. Також підійде томатний соус, приготований у домашніх умовах, або пастеризований сік із помідорів. Жирні сорти риб. Сьомга, оселедець, сардини багаті на омега-3 і мають протизапальні властивості, покращуючи стан шкіри. Речовина, що є в рибі, також позитивно впливає на нашу пам'ять і настрій. Рекомендується заїдати порцію жирної риби 140 грамів тричі на тиждень. Підійдуть навіть рибні консерви. Головне, щоб вони були в олії гарної якості. А не особливо гидливі можуть просто поглинати рибачий жир, какао або темний шоколад. Флавоноїди, маючи протизапальну дію, борються із вільними радикалами, що уповільнює процес старіння. Мигдаль багатий також флавоноїдами, Л-аргініном та вітаміном Е, а в шкірці знаходяться антиоксиданти. Аргінін добре впливає роботу кровоносних судин. Петрушка, володіючи вітаміном С, каротиноїдами та хлорофілом, чистить кров і допомагає позбутися набряків, а також сприяє виробленню глутатіону, який є головним ключем до молодості тіла. Лимон виводить токсини з організму, покращує здоров'я шкіри, очищуючи та зменшуючи пори.
Корінь імбиру – криниця цинеолу і гінгеролу, який має антибактеріальні властивості, допомагає усунути запальні процеси і покращує циркуляцію крові. Буряк має унікальну здатність очищення крові, одночасно збагачуючи її киснем за рахунок високого вмісту водорозчинної клітковини. Вершкове масло, але саме натуральне, отримане від корів, що харчувалися на волі. Саме в цьому випадку олія містить високу кількість корисних жирів, які допомагають нашій імунній системі боротися із запальними процесами. Однозначно, список корисних продуктів значно довший, але ці доступні всім і ви можете їх знайти в найближчому магазині. Дякую, що подивилися наше відео про 10 продуктів проти старіння. Сподіваємося, ви знайшли для себе корисну інформацію і тепер включатимете ці продукти до свого раціону. Якщо у вас є свої улюблені антивікові продукти чи поради, ділитесь ними в коментарях, нам буде дуже цікаво почути вашу думку. Не забудьте поставити лайк, передплатити наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски. До нових зустрічей, друзі!